На дострокових виборах до українського парламенту по одномандатному округу у Житомирі від блоку Петра Порошенка балотуватиметься засновник компанії «Фаворит» Борислав Розенблат. Про це на з'їзді політичної сили заявив Юрій Луценко.
Кандидатів у народні депутати України в одномандатних округах на позачергових виборах народних депутатів України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Житомирська, шістдесят другий, Розенблат Борислав Соломонович.
За словами Розенблата, для нього це велика честь, але водночас і величезна відповідальність перед громадою Житомира.
Сьогодні президент, давши ім'я своєму блоку партії Петра Порошенка, він перш за все на нас поклав відповідальність за все те, що відбувається сьогодні в країні. Він обіцяв людям багато на предвиборних програмах своїх, і ми повинні це зробити для того, щоб, ну, жити по-новому. Заклик його втілен був в життя.
Нагадаємо, позачергові вибори до українського парламенту відбудуться двадцять шостого жовтня. Окрім Борислава Розенблата, по мажоритарці на Житомирщині від блоку Петра Порошенка балотуватиметься ще три кандидати.